Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трохи вам про спецпокриття, а саме про структурне покриття. Розуміємо, що в автопокрасці зараз використовується не тільки глянцеве покриття, а так само і структурні, і матове покриття. І що робити в тій ситуації, коли у нас зустрівся такий ефект, як структурне покриття, як його зробити? Звісно, що ми можемо його напилити там якось там, але це все одно такого ефекту не буде. І для цього у нас є в допомозі саме така присадка структурна, це два А вісімдесят чотири від компанії R M. Чому вона прикольна і чим вона допомагає себе в роботі? Справа в тому, що вона досить універсальна, її можна додавати в різних пропорціях, можна додавати в акрилові фарби, а також в прозорі лаки. І ефект у нас буде структурний. Так само структуру можна підбирати. Якщо ви не знаєте по формулі, скільки вам треба додавати, то ви повинні розуміти, що його можна додавати від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків саме в матеріал. Якщо ви знаєте, то більш за все треба забити рецептуру в по-, в, в пошуку, і у вас випаде рецептура, де у вас є точна частина, скільки його треба додавати. Більш за все, це важко буде знайти, тому доведеться робити такі викраски самі, саме собі на двадцять п'ять, тридцять п'ять, п'ятдесят відсотків структури, робити напили і дивитися, який у вас ефект виходить. Коли у вас виходить ефект коректний, ви вже знаєте, що скільки треба додати саме цієї структурної дода-, добавки, і вже наносити так, як вам треба. Як її користуватися, розкажу подалі в відео. А ви не забувайте підписуватись на канал. Той, хто давно працює з R M, знає, що була така добавка ем те дев'ятсот, вона називалась, зараз це вже новий варіант, і називається вона TextureADD. Ось, і вона також іде в літровій розфасовці, як її використо-, використати. Треба розуміти, що, е, хоча вона знаходиться в такій банці, як пігмент, але треба розуміти, що на стойку її ставити не можна. Тобто ставити можна, але розмішувати кожен день по два рази не можна. Чому? Тому що вона, ну, робиться така, наче як парафін, дуже густа, і використовувати її не можна. Тобто можна поставити шнек, і перед кожним використанням, саме перед використанням ми розмішали, і після цього можемо додавати його в нашу, в наш лак чи в нашу фарбу, акрилову, саме акрилову фарбу. Нагадую, в базову фарбу ми не додаємо його. Тобто е, треба перемішувати обов'язково перед кожним вик-, кожним використанням. Я зараз відкриваю, ретельно перемішую, тільки після цього буду додавати його, саме я буду додавати в лак. Лак у мене буде від R M саме Mixtop. Чому Mixtop? Зараз дуже він популярний став. Е, універсальний, пропорція змішання два до одного, легко наноситься, високий блиск, е, ВОК, е, ну, законодавство, по законодавськи, е, низький вміст розчинників і великий сухий залишок, і прикольний блиск дає. Буду використовувати саме з цим лаком. Е, як я буду працювати? По-перше, я зараз гарно його вимішаю, візьму свої ваги, в мене є чудові ваги, тепер ви бачите, там, да, е, у які ваги можуть бути у експерта, тільки ваги експерта.
Ось, тому буду на них наливати. Звісно, якщо е, у вас вагів немає чомусь, то можна використовувати мірну тару чи мірну лінійку, і такий, такий варіант підходить. В принципі, я можу мірну лінійкою користуватися, але тара у мене, бачите, вона під нахилом, тому це буде не точно. Додавати буду для максимального ефекту, буду додавати п'ятдесят відсотків, і я як додавати і працювати з затвердниками, все розкажу зараз. Бачите, зверху така, наче вона прозора. Тому, якщо ви почнете просто зверху наливати, у вас ефекту не буде. Треба обов'язково ретельно це все вимішати. Буде такий стан, наче ґрунта, бачите? Поступово, поступово будемо вимішувати. Якщо ви будете колотати постійно на стойці, на стойці, то воно буде у нас наче як парафін. Перше відкриття банки, дуже ретельно його треба вимішати. Так, яке у нас загальне таке правило? Дивіться, загальне правило у нас таке, що ми додаємо спочатку, наливаємо лак, потім додаємо до нього е, структурну чи матову добавку, чи пластифікатор, тобто вся хімія, яку ми додаємо до наших е, акрилових фарб чи лаків, ми потім на загальний об'єм наливаємо затвердник. Тобто, якщо ми налили на, е, на вагах сто грамів, наприклад, лаку, додали п'ятдесят грамів структурної добавки, то на сто п'ятдесят грамів ми вже додаємо затвердник. Після цього розмішуємо, після цього сито, звичайно, починаємо носити. Тобто не забувайте, що якщо ми додаємо пластифікатори, чи, наприклад, матову добавку, чи структурну добавку, чи суміш структурної і матової добавки, ми обов'язково потім на загальний об'єм додаємо затвердник, який йде до цього лаку. І це буде коректно. Все, наливаю сто грамів, плюс-мінус. О, нічого собі. Рівно сто. Ну, було сто. Так, все. Потім е, додаємо нашу добавку. Гарно розмішано, все нормально, згустків немає. Так, і тепер на загальний об'єм, а саме на сто п'ятдесят грамів, ми додаємо затвердник. Ретельно перемішую. А, так, пістолет буду використовувати DeVilbiss джі ті ай ProLite, дюза один і чотири, тиск дві атмосфери. Що у нас обов'язково, це те, що лак повинен, саме покриття треба нанести рівномірно, обов'язково витримати паузи, тобто десять-п'ятнадцять хвилин нам треба потримати перед наступним шаром. Потім ми наносимо наступний шар, двадцять хвилин пауза, і після двадцяти хвилин ми вмикаємо вже на повну сушку. Все, сито обов'язково використовуємо. Не забувайте, це треба використовувати завжди.
Як бачите, виглядає наче звичайний лак, трошки матовий, але на сам, на самом ділі це у нас не матовий лак, а структурний. Тобто буде у нас структура. Не забуваємо рукавички, маску зараз вдіну, будемо наносити. Лак нанесений рівномірно, але, як бачите, структура вже на ньому є. Дуже гарно виглядає. Це темно-синій колір від Mitsubishi. Ну що, у нас другий шар, бачите, перший у нас підсох. Визначити можна це, якщо його доторкнутися. Доторкнулися рукою, якщо бачите, що підсох, можемо наносити наступний. Так, маска, захист. І наносимо на наступний шар. Як ви розумієте, дуже важливо, що наносити треба його рівномірними шарами. Якщо ми будемо щось порушувати, може з'явитися смуги. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал на капоті. Раджу підписатися. Так, ну що, двадцять хвилин пройшло, ми зараз можемо вмикати камеру на сушку. Нагадую, це була структурна, нагадую, це була структурна добавка два А вісімдесят чотири, структура A D D. Додавати її ми можемо від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Не забуваємо, що на загальний об'єм ми також повинні додавати затвердник. І після цього можемо наносити. Вона працює як структурна добавка, вона не матова добавка, тобто ми розуміємо, що блиск у нас буде залишатися, буде тільки з'являтися структура. І розмір цієї структури залежить від того, скільки ми додамо до, до неї, саме до лаку чи до акрилової фарби, скільки ми додамо саме е, самої структурної добавки. Ну що, буду далі е, сушити покриття, а ви не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та писати ваші коментарі, на які я буду обов'язково відповідати. До скорих зустрічей, пока!